Привіт, друзі! Смачна піца з куркою. Це тісто універсальне, дріжджеве, на воді, без додавання яєць та молока, але виходить дуже смачне. Рецепт тіста та посилання на відео залишу у описі. Така піца буде чудовим перекусом, а ще її можна здати з собою дитині до школи. І хоча я використовую грудинку, піца зовсім не суха. Попередньо замаринована та обсмажена грудинка на грилі без жиру. Нарізаю не дуже дрібним кубиком, а ще додаю зелень петрушки. Сюди ж натираю сулугуні або будь-який сир. Декілька столових ложок майонезу та кетчупу. Щоб зробити більш корисніший варіант, майонез можна замінити сметаною і трішки додати гірчиці. За бажанням додати грибочки. Така начинка буде добре триматися шапочкою і нічого не буде розвалюватися. З шматочка тіста формую коржик з бортиками. Я люблю, коли тісто в піці тоненьке, а начинки багато. Сформовані заготовки переносю на деко, застелене пергаментом. Форму за бажанням можна змастити. А ви обов'язково поділіться в коментарях своєю улюбленою начинкою для піци. Поряд з піцею у мене ще декілька пиріжечків, які не вмістилися на інше деко. Цю піцу я буду випікати сто вісімдесят градусів хвилинок п'ятнадцять. Орієнтуйтеся на свою духовку та товщину виробу. Начинка вже готова, довго тримати не потрібно, головне, аби пропеклося тісто. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А я буду вдячна, якщо підтримаєте мене вподобайкою, коментарем та підпискою. І до нових смачних хлібних історій.